Поділюся вчорашнім відео, що біблійські герої це були Ісус Христос. І дійсно повинен бути Ісус Христос в нашому слові. І дійсно Він міг перемогти всіх. І в нашому слові, щоб ми могли бути в Слові Божому. І Бог повинен бути з нами кожного дня. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом кожного дня. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом і могли перебувати з Богом. І в біблійській історії це є Ісус Христос. І щоб ми могли бути з Богом. І війну може перемогти Бог. І перемогти може тільки Ісус Христос. Може перемогти Бог Троянську війну. І перемогти може тільки Ісус Христос. І щоб Бог був з нами. І дійсно, щоб ми були в історії в Ісусі Христі. І Бог був з нами кожного дня. Так, повинен бути в історії. І Бог повинен бути з нами. Бо Бог переміг всіх. І Він переміг, і Бог переміг історію, і щоб Троянська війна, вона була переможена, і тут переможені були всі, і переможені були в Ісусі Христі, і Бог повинен бути з нами. І щоб Бог був з нами. І повинен бути в Троянській війні. В Троянській війні переможений бути, бо був всіх, він переміг війну, він переміг всіх, коп'єм взяв і замочив, і всіх переміг, просто тупо завалив тупо. І всіх переміг. Амінь. Все.